Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні прямую до гаража. Товариш попросив пофотографувати його мотоцикли. До речі, ссылки на авторія залишу в описі. Потім їду на стрижку, їду забирати посилки з TEMI. До речі, дуже швидко приїхали, буквально за 1,5 тижні. Вот. І одна там з посилок буде це перехідник до MacBook, до проектора. Тому влаштуємо в гаражі такий невеличкий, блін, аж сльози текуть. Культурний відпочинок за переглядом фільму. Поїхали. Зробили ось таку стрижку. Будемо вирушати на пошту.
Розпаковуємо нашу посилку з Китаю. Це у нас вимірювач для протектора гуми. Далі у нас такий прийшов картрідер з трьома виходами для MacBook, щоб під'єднувати різні прилади. Далі це в мене в руках два таких експандери для скул. Потім ось такий карабінчик, який має замок і не буде розщеплятися. Наступна позиція — це у нас серветка для MacBook. Вона кладеться на клавіатуру. Мені подружка порекомендувала. Я ще не знаю, чи вона дійсно потрібна, але сказала, що може царапатись від клавіш ваш екран. Це я достаю карабін, який кріпиться на кермо вашого там велосипеда або мотоцикла. Можна якісь речі чіпляти. В моєму випадку це колонка JBL. Ось такий звичайний гумовий чохол для телефону з горами. Мені сподобався. Передостання посилка, а остання з Китаю — це у нас чохол для MacBook. Він має таку всередині волохату частину, яка не дасть йому поцарапатись. І ще є відділення додаткове для, я думаю, картрідер я буду використовувати або зарядки. І має ось таку ручку. Вона навіть на резинці така, амортизує трошки.
І остання у нас посилка, але це вже з України я замовляв.
Ось така посилка прийшла. Зараз ми її розпакуємо. Ну, я вже це майже зробив. Дивіться, який колір класний. Цікаво на якість вона така, як очікувалось, чи ні. В принципі, доволі на якість гарна. Тут ми маємо центральне відділення, в якому є ось така штука карабін для ключів, я так зрозумів. Потім ось така штучка. Не знаю, для чого це, можете написати у коментарі. От дрібний, для дрібних таких речей, там для монет або там для ключів від машини, якщо. Так, ось така наліпка. І отакий патч, який знімається і одягається. Позаду ми маємо ще відділення. Так, перейдемо до цієї штуки. Тут можемо ось так от защолкувати, регулювати. Ось ця штука, я не знаю для чого. Може, ручку якусь класти, не знаю. Тут так само. Ось така сумочка класна.
Сколько?
Монтую це відео, як ви бачите, в дуже прекрасному місці. Дивіться, програмка називається Final Cut Pro. Це для макбуків. Скажу одразу, не дуже хотілося розбиратись з ним, тому що тут казали, що воно досить складне. Може, і трошки це так, але, ну, от, наприклад, в порівнянні з VN, ну да, різниця є. Тобто комбінації клавіш там трошки відрізняються, потрібно просто теорію вивчити, та потім, в принципі, не дуже складно здається. Ну, от. Ну, я вже розібрався. В принципі, поки. І тут є багато класних таких фічок, корисних та класних, які будуть покращувати це відео.
Що дуже подобається вбиральні, це окремий вид мистецтва у закладах.
Так, ми вже знаходимося біля гаража. Все, що я привіз, це EcoFlow. Ось називається так. Тут можна навіть телефон, бачите, заряджати. Сік без цукру, Pringles, снеки, стаканчик, HDMI кабель. Такий проектор MagCubic. До речі, топ за свої гроші. Прям рекомендую. Можете з Китаю собі замовити або тут купити вже на OLX. Ось таку лампу, не знаю, зачем вона. Так, і MacBook, собственно. Будемо через HDMI дублювати на проектор. І ось такий гараж є. Тільки тут зараз брудно, зараз буду підмітати. Можете якраз подивитись, як це я роблю. Ось, до речі, можете подивитись, який я стіл зробив ще років, не знаю, 7-10 назад. Скло таке тоноване. Купив. І дві мої старі гуми з Ланоса. Ще він може крутитись, там колеса внизу зроблені. Дивіться, що нам необхідно для того, щоб підключити цей проєктор. Маленький EcoFlow. Включаємо на режим розетка. Підключаємо, тут у нас загорається вже червона лампочка. Включаємо. І у нас включається проєктор. І керуємо ось таким пультом. Так, ставимо максимально ще на центр, і ось така штука, ми крутимо, і тут у нас регулюється, чіткість. Так, відкриваємо MacBook і оцю штуку з виходом HDMI. Зараз покажу. Так, під'єднали і від проектора вже під'єднуємо сюди. Ось наше відео з YouTube. А тут ми зараз вимкнемо світло. Ще одне. Так, і нам необхідно включити оці HDMI. Оп, і все, у нас наш MacBook в гаражі. Ще ми можемо підключити JBL колонку невеличку таку. Хоча тут є вбудований динамік, але він не дуже гарно. Так, для цього нам необхідно вимкнути світло. І ось наша JBL. І все, у нас звук відтворюється через колонку JBL.
When I drive my car, I got that innocent feeling of happiness.
Проектор ми налаштували, залишилося покласти їжу на стол.
And I always
І ось так виглядає чоловіча двіжмаліна, як то кажуть.
I bought my first one when my dad was still alive. I had some money on the side. I wanted to buy a Porsche because rumors were going on that it was a good investment. And I always wanted to have one because I had this idea in my head that I had a Porsche, we made it in some way, just
Так, ну, барабаны, вот сама система достаточно дорогая. Но у меня она работает, поэтому я думаю, что можно просто еще колодки махнуть, хотя, может, они там живые. Но с учетом того, как это сейчас все откручивается, я даже не хочу сейчас идти это проверять, потому что я просто потом это не соберу. Скорее всего. Вот. Поэтому не подцепляется. И получается так, что я за это цепляю, и у меня получается очень большой рычаг. Ну, то есть, типа, несоизмеримо. То есть это в два раза.
Так, друзі, дякую, що дивились до цього моменту. Я вам показав, як можна недорого та, на мою думку, цікаво провести час в наші нелегкі часи. Тому будемо завершувати цей випуск. Можете написати мені коментар, поставити лайк. YouTube просуває відео, які бачать реакції людей, тому буду вам дуже вдячний. Все, ховаю цю машинку сюди, на велосипеді йду додому і лягаю спати.